Ось у нас буде сьогодні така невеличка розпаковочка. Ой, не можу дістати. Ось дивіться, поки нема світла, збігала на базар і ось купила таку смакоту. Зараз вам покажу. Ой, це ось купила ножки. Зараз вам покажу, ви тільки гляньте, скільки їх тут, домашні, такі хороші. Звичайно, їх потрібно обробити, але ось така смакота. І ось ця смакота у мене вийшла сто гривень. А це ось така рулечка. Ось ви тільки гляньте. Я ось тут розкрила її трішки. <clears throat> Дивіться, скільки тут м'яска. І ось така вона. І ось рулечка в мене вийшла двісті гривень, сто гривень кілограм. І ось така вона в мене буде завтра вихідні. Потрібно щось думати, що приготувати. І сьогодні будемо з вами готувати. А готувати я сьогодні хочу рулечку. Тут у мене рулечки, дивіться, два кілограми сто двадцять три грами. Ну, продавець мені її уступила, оті сто двадцять три грами. І ось за двісті гривень мені продала ось таку рулечку. І тепер потрібно нашу рульку гарненько ось так помити. Що я зараз і зроблю. Якби її хто там не чистив, не мив, але все рівно її потрібно ось помити. Бачите, ось там ось такі є. Не знаю, що то воно таке. <laughs> Ну, я ось таки пошкрябаю гарненько. Все. Ось так, дивіться, я її гарненько пошкребла, помила. І тепер ложу в миску ось, набираємо водичку. І ось так, бачите, скільки там води. І ось так годиночок на дві залишаю, щоб наша рулька вимокла. Після двох годин буде потрібно її знову пошкрябати гарненько. Пройшло дві годинки, дивіться, хоч ми з вами і чистили нашу рулечку, але все рівно, бачите, вода помутніла. Тому зараз я знову її помию і почищу гарненько. Ось так, дивіться, я її гарненько пошкрябала, все вишкрябала, все, що мене не влаштовувало. І ось така вона в мене зараз вже, дивіться, чистенька. Бачите, ось така рулечка. Тут все чистенько. <laughs> Тут все пошкрябано, бачите, так шкрябала, що геть ось і шкурка відідралася. Все, рулечка наша чиста. Продовжуємо. Беру ось кастрюлю.
Бачите, тут у ній нема нічого. І сюди поміщаємо нашу рулечку. І набираємо холодної сюди води. Бачите, я води вже набрала, запалила вогонь, накриваю кришкою. І нам потрібно, щоб наша вода в каструлі закипіла. Дивіться, ось зараз має закипіти у нас вода. І дивіться, як ми не мили нашу рульку, як ми її не чистили, не вимочували. Все рівно, ось дивіться, тут буде ось такий накип. Тому, як тільки в мене рулька закипить, покипить одну хвилиночку, зливаю цю воду, мию ще гарненько рулечку і потім продовжимо. Ось бачите, така у нас картина. Рулька прокипіла одну хвилинку. Все. Я виключаю, воду зливаю і промиваю гарненько саму рулечку. Це я показую для тих моїх глядачів, які мені в холодці писали, що такого не може бути, щоб промивати. Ну, ось подивіться, будь ласка, це те саме, що і коли ви варите холодець. Як можна не промивати? Ви як хочете, а я промиваю. Ось так, дивіться, виглядає рулечка, коли її помила гарненько, попідчищала, що там мені що не подобалося. І ось така вона. Взяла більшу кастрюлю. Тепер беру моркву, ось так її розділяю ось так на чотири частинки, не дорізаючи, ось так, бачите, ложу до кастрюлі.
Розрізаю цибульку на чотири частинки, ось так. Беру чорний перчик горошком, додаю. Ну, ось, як бачите, скільки, він ніколи зайвий не буває.
Лаврові листочки два штучки. Я завжди ложу, що у суп, що у борщ, що в холодець, щось у рульку, зразу ложу лаврові листочки. Не гірчать, дуже приємний смак потім виходить. Це вже провірено. Хто хоче ложити в кінці, це справа ваша. Я ложу завжди ось з самого початку. Додаю сюди приправа до холодцю одну столову ложку. Ось бачите скільки? І теж додаю спочатку. І тепер сюди поміщаю саму рулечку. Ось так. І тепер набираю сюди водички. Ось так це в мене виглядає, дивіться. І над рулькою води має бути сантиметрів три.
Ось така виходить краса у нас. Додаю ще соли. Ось дивіться, одна столова ложка. Коли вже звариться наш бульйончик, десь може з годинку як покипить, я потім попробую його до соли. І мені потрібно, щоб наш бульйончик був в міру солоний. Чому, я вам потім скажу. Закриваю кришкою і тепер чекаємо, поки закипить. Ну що ж, рулечка наша закипіла, вірніше водичка в ній закипіла. Це вже у нас буде бульйончик. І тепер ми її будемо варити півтори години. За двадцять хвилин до готовності я її підсолю, і вона ще покипить двадцять хвилин. Все, продовжуємо варити. Зверніть увагу, який у нас чистий бульйончик. Все, продовжуємо варити. Варимо на невеликому вогні, трішечки менший середнього, при закритій кришці. Дістала я вже ось рулечку, і вона у нас охолоне, і продовжуємо, тому що ось інгредієнти вже всі підготовлені далі працювати, але у нас вимкнуло світло. Тому будемо чекати, коли появиться світло. Світло в нас вже появилось, слава Богу, і будемо продовжувати. І знову, ось дивіться, така вийшла в мене рулечка, ось така гарненька, гарненько вона зварилася. І ось після рульки залишилося, дивіться, скільки бульйончику. Завтра я сюди додам курячого м'яска, поставлю до духовки годиночок на дві, і в нас вийде смачний присмачний холодчик. Тому що на вогні, ось бачите, він у мене півтори години варилася в ньому рулька в цьому бульйоні. І він мені на колір не подобається. Я люблю світлий холодець. Тому, я думаю, в духовці ми це все виправимо. Духовку я розігріваю, а зараз нам потрібно підготувати деко. Ось таке у мене деко, ось як бачите. І зараз я ось візьму сюди фольгу. Нам потрібно з фольги зробити суцільний такий лист. Тому що, бачите, за шириною фольга вузенька. І зараз ми цю помилку виправимо, і в нас буде суцільна. Ось у мене одна половиночка така вийшла. І тепер, ось бачите, така сторона, ось блістяща. Додаємо другу сторону, ось так. Відрізаємо, скільки нам потрібно.
Складаємо ось так одну до одної і ось так обережненько, ось так завертаємо. Це для того, щоб ми замотали нашу рульку повністю і щоб не протікало сюди жир і маринад на деко. Щоб іще раз ось так перевертаємо, щоб у нас воно протушилося у собственному соці. І ось дивіться, така вийшла в мене суцільний ось кусочок, бачите, фольги. І тепер ось так вистилаємо ось так наше деко. Так, все, з вами ми деко вже підготували. Тепер нам потрібно підготувати маринад. Тут у мене ось одна чайна ложечка меду, додаю гірчички. У мене медова ось. Одна виходить чайна ложка, тут у столовій ложці половинка. Додаємо до меду одну ось столову ложку з гіркою додаю майонезу. І ось скільки ось хмелі сунелі додаю. Ой, де камера? Ось скільки теж сюди. Чорний молотий перчик ось сюди. І додам сюди ще куркуми. Пів чайної ложечки. Приправа до шашлика. Значить, я додам небагато, а десь, ну, виходить одна чайна ложечка, пів столової. Теж сюди. Ось у мене чесничок, і я зубчиків чотири натру чесничку ще. Додаємо сюди. І додаю чотири столові ложки соєвого соусу. І додаю сюди соли. Ну, десь одна чайна ложечка без гірки. Можна ще додати трішки. І тепер оце все гарненько треба перемішати, щоб воно, всі оці інгредієнти між собою подружилися. Ой, який це стоїть аромат.
Така виходить смакота у нас. Перемішую. Все, ось дивіться, вийшов у мене такий соус ось, верніше маринад. І тепер беремо нашу рулечку і викладаємо ось сюди на бумагу. Робимо ось такі надрізи і додаємо сюди чесночок. Ось такі зубчики сюди. Ось так, я думаю, буде достатньо. І тепер гарненько починаємо ось так обмазувати, маринувати нашу рулечку. Коли е, є такий рецепт, який не потрібно, ну, хто не хоче, не варять рульку, а зразу її маринують на вісім годин, е, а то й більше ставлять в холодильник, і потім її просто тушкують. А ми з вами зробимо швидше. У нас вийде, щоб нам не ждати багато часу, ми це все зробимо зразу. Ой, як це смачно пахне. М-м-м. Так, тепер потрібно нам її перевернути акуратненько. Ось так. І продовжуємо. Ось так це у мене, дивіться, вийшло. Ой, ароматно так пахне. М-м-м. Це ще не все. А ще я хочу сюди додати яблучка. Ось зараз ось так. От чогось, не знаю, мені здається, <laughs> що так буде дуже смачно. Щось так подумала. І тепер ось так, дивіться, обложимо ми ще нашу рулечку ще ось так яблучками. М-м-м. Я думаю, вони тут зайві не будуть. Ось так. Ось така вийшла в мене поки що картинка. Ось. І додам ще один лавровий листочок невеличкий, ось так положу. І тепер завертаємо гарненько.
Це буде дуже-дуже смачно. Смакота неймовірна. Так, і тепер я відрізала кусочок фольги і ще ось так зверху. Гарненько, гарненько, ось так завернемо. Все, ставимо до духовки. Ставимо хвилиночок на сорок. І за десять хвилин до готовності я відкрию її трішки, і щоб так десять хвилиночок вона у нас іще протушилася. Але готовність залежить, в кого яка духовка. Ну, будемо спостерігати, і я вам все покажу, що з цього вийде. І готувати потрібно при температурі сто вісімдесят — двісті градусів.
Рулечка наша в духовці вже. Чекаємо готовності. Ще трішки і буде готова.
Ось така, дивіться, смакота у мене вийшла. Аромат стоїть, не можу вам передати. І ось така моя рулечка. Дивіться. А зараз я хочу вам показати, яка вона в розрізі. Ви тільки дивіться, яка вона м'ягусінька, прим'ягусінька. О, дивіться. Дивіться, як гарненько в нас вона протушилася. Дивіться, сочна яка. М-м-м. Смакота. Отак, дивіться. О, дивіться. Така виходить краса. Дивіться. Ось така, дивіться, вийшла у мене смакота. І ось тут така смакота. А тепер хочу покуштувати, що ж ми з вами приготували. М-м, така сочна, така ніжна рулечка. Ой, зараз такий кусочок. М-м-м. Смакота неймовірна. Ой, як це смачно. Ніжна, ароматна, просто безподобна. Як це смачно.
Оце ось наші яблучка, дивіться. М-м-м. Дивіться. Підпеклися, смачні. Їх тут просто не вистачає, якщо їх сюди не положити. Доповнюють рулечку. Це дуже смачно. <laughs> Ой, так смачно. М-м-м. Смакота неймовірна. Ось так я показала рецепт, як можна приготувати рулечку дуже швиденько. Ну, відносно швиденько, тому що якщо її не варити, то її потрібно маринувати, і щоб вона ще постояла деякий час, щоб вона промаринувалася добре. Я нічого не скажу, вона теж дуже смачна. Але ось можна приготувати її і так, як показала вам я. Тому, якщо вам сподобався рецепт, готуйте, коментуйте, ставте лайки. Мені буде дуже приємно. Підписуйтесь на канал, це теж дуже приємно. А на сьогодні в мене все. Будьте щасливі і всього вам доброго!